За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Рівного на стадіон «Авангард». 13-й тур української прем'єр-ліги в самісінькому розпалі. І недільний ігровий день ми розпочинатимемо саме протистоянням за участю Вереса та Руху. Команди у різному настрої підходять до цього протистояння. Верес не програє в українській прем'єр-лізі вже протягом 6 матчів, плюс можна згадати також і про перемогу над Оболонню у Кубку. Відразу закидання уперед. І тут теж дуже небезпечно зіграно. Андрій Кожухар зазнає ушкодження, небезпечно прямою ногою полетів футболіст Руху. Ну і це буде жовта картка для Іллі Квасниці. Відразу показує Олександр Омельченко. Потрібна допомога медиків, причому обом гравцям. Ілля Квасниця сьогодні, до речі, проводить свій ювілейний 50-й матч в рамках української прем'єр-ліги, але початок такий не зовсім приємний і для Квасниці, і для гравця збірної Молдови, для Андрія Кожухара, який на матчі у листопаді теж отримав виклик до своєї національної команди. Так, Богдан Слюбик у центрі захисту виходить замість дискваліфікованого Романа Дідика. Ось зараз Слюбик назад повертає на голкіпера, на Дмитра Ледвія. Слюбик дуже вчасно повернувся. Зараз перехоплення від Вереса. Момент! Удар і забиває Дахновський! Ось це так старт від Вереса. Віталій Дахновський, який сьогодні у старті змінює дискваліфікованого Шарая, забиває вже на 6-й хвилині. І ось він, високий пресинг від підопічних Олега Шандрука. Верес дійсно по-господарськи розпочинає. Шалена радість від гравців, запасних футболістів Вереса. Напевно, кращого початку зустрічі годі й вигадати. У ворота команди Олега Шандрука здобули дійсно вольову перемогу з рахунком 3-1. І ще один такий цікавий факт. Верес ніколи в своїй історії не перемагав Рух. Звісно, після швидкого голу є деякі шанси. Зараз ще один момент. Тут Дахновський удар пробиває після скидки Руслана Степанюка. Там дійсно Дахновському і в першій фазі було зручніше пробивати. Руслан Степанюк не відчув партнера таким периферійним зором, але далі скинув на Дахновського, який дійсно міг уже оформлювати дубль. Зараз вперед завантажує м'яч центрбек Руху у напрямку Климчука. Климчук не зорієнтувався у цій ситуації. Ну а зараз як красиво Степанюк п'ятою пролонгував на Дахновського, відрізавши двох суперників. Ще одна небезпечна атака рівнян. Луан! Луан! 2-0! Господи, що робить сьогодні Верес? Луан подвоює перевагу рівнян на 22-й хвилині.
Це фантастика. Просто блискавичний перехід від оборони до атаки. Буквально в кілька передач за кілька секунд від власного штрафного Верес доставив м'яч до штрафного суперників. Максимальна вертикалізація гри від команди Олега Шандрука, і поки що абсолютно розгубленими виглядають футболісти Руху. Дахновський до голу додає асист, а Луан забиває свій другий гол. Забив Климчук, забивав він ще в історичній першій зустрічі цих команд в сезоні 19-20 у Кубку. Зараз Дахновський! Вихід віч-навіч, Дахновський! Ну як же Верес розриває сьогодні Рух? Я навіть не знаю, як пояснити ось таку неузгодженість у захисті. Ось пара Холода та Дідика дійсно виглядала дуже надійно, але сьогодні зовсім інше поєднання у центрі захисту. Ну і звідси, вочевидь, така велика кількість небезпеки. Зараз в атаці львів'яни. Під свист уболівальники вони продовжують свій наступ. Пастух на замасі прибирає суперника, віддає на партнера. Квасниця! Квасниця на техніку! Непогано закладав у дальню дев'ятку футболіст Руху. Але зовсім поруч зі стійкою пролітає м'яч. Це все ж таки навіть не Квасниця був. Дивимося на повторі. Олег Федор. Пресинг від Вереса. Але цього разу не вдалося м'яч перехопити Гайдучику і можливість атаки правим флангом Сич. Сич набирає швидкість, Сич у центр зміщується, Сич! Удар з лівої в ближній, Кожухар на місці. Так, під завісу першого тайму все частіше Рух в атаці. І ось удар від Сича ми побачили. До речі, чи не перший удар в площину у сьогоднішньому матчі від львів'ян. А висока подача. До удару справа не доходить. Удар зараз відбувається. Надійно зіграв Кожухар. Але підбір залишається за Рухом. Слюбик, Яго не обігрує і буде ще один кутовий тепер з протилежного флангу. У напрямку Підгурського віддавалася передача. Яго випередив суперника. Ну а далі підбір перед штрафним майданчиком виграє Квасниця. З відскоком від газону пробиває Холод. Теж летів на м'яч. Федор. Федор подачу виконує, удар Пастуха! А це вже доволі небезпечно. От чи не перший дійсно гострий момент біля воріт Вереса в другому таймі. Ну що ж, бачимо і такі вболівальники сьогодні присутні на трибунах стадіону «Авангард». Прізвисько Вереса – це вовки, але собаки, як бачимо, теж вболівають за Верес. Ну а зараз Пастух дійсно так технічно підсікав у бік дальнього кута.
Щодо Годі, то Годя, здається, все-таки на правому фланзі діятиме, а на лівий фланг переміщується Луан. Остап Притула. Федор зіграв на Пастуха. Пастух працює спиною до воріт суперника. Пастух. Тут величезне скупчення гравців перед ним, пробивати незручно. Пастух. Що робить Пастух? Віддає все-таки на Федора. Удар Федора! І Яго блокує. Навряд чи рефері дасть провести Руху ще одну атаку, хоча заміна проводилася вже в компенсований час. Але ні, все-таки дає фінальний сигнал Олександр Омельченко, і це означає, що команда Олега Шандрука сьогодні здобуває надважливу перемогу над львівським Рухом. 2-0. Віталій Дахновський, звісно, герой цього матчу, автор першого голу на 6-й хвилині і автор результативної передачі на Луана. Що в першому таймі Верес дійсно зім'яв свого суперника високим пресингом. Далі в другій половині відверто на утримання зіграли господарі, але в цілому Рух не створив надто великих проблем захисту свого суперника. Отож, 2-0 Верес перемагає Рух, а це означає, що це історична перша перемога рівнян в очних матчах проти Руху. 7 матчів до цього було проведено в різних турнірах. І, врешті-решт, Верес перемагає свого суперника. Набирає 15 балів команда Олега Шандрука. Рівно стільки ж залишається і в Руху. Але завдяки ось цій перемозі Верес підіймається на 8-му сходинку, а Рух в режимі онлайн опускається на 9-ту позицію.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.